Слава Богу, слава Богу, скажем, слава Богу живому. Алілуя. Коли йде мова про Бога, обов'язково йде мова про віру Божу. Ми Бога не бачимо, але ми віруємо, що Бог є. І тим, хто його шукає, Бог каже: я даю нагороду. Ми люди із тих, хто шукає Бога. В один момент мого спілкування з Господом в молитві і роздумуванні над Словом Божим, я почув такі слова в собі: «Навчись мені довіряти». По суті, що таке віра? Це довіра тому, хто сказав, що хто мене шукає, я йому даю нагороду. Це буде явним в твоєму життю. Якщо ти шукаєш Бога через Його Слово, в молитві, спілкуванню з Ним, Він тобі явним це дасть. Він зробить себе явним. Один раз Ісус Христос сказав: коли ви молитесь, зайдіть в свою кімнату, закрийте двері і помоліться Отцю вашому, що в тайні. І Отець, який в тайні, Він воздасть вам явно. Бог живий. Навчись мені довіряти. Нам треба навчитись довіряти Богу живому. Те, що Він говорить через своє Слово, і те, що Він говорить своїм духом в наше серце. Дуже важливо чути Його Слово і зробити так, як Він каже. Довіритись Йому Слову. Віра – це довір'я Його Слову. Послання до євреїв, 11 розділ, перший вірш, написано: ми віруємо, що Бог є через Його Слово. Так? Написано так. А віра – це доказ небаченого і впевненість в невидимім. Ми впевнені в невидимім Бозі, тому що Він себе являє через видиме своє Слово Боже і Дух Святий. Він стає видимим в життю людини.
І Бог, якщо ми довіряємось Його Слову, Його Духу, підчиняємо себе, наш дух, душу і тіло на Його Слово, Він спосібний міняти нас. Ми побачимо переміни, зміни в нашому життю, в нашому єстві. Він міняє наші привички, наші серця робить м'якими. Його присутність Божа стає явною в нашому життю і в Його служінню. Ми віримо в невидимого Бога і переживаємо Його видиму присутність в нас, в нашім дусі, душі і тілі. Слава Богу! Можемо сказати на це. І Бог хоче, щоб ми довіряли Йому не тільки в тому, що Він взяв наші гріхи на себе, що Він оправдує нас, що Він є наш Спаситель. Но Бог хоче, щоб ми також Йому довіряли в тому, що Він є наш цілитель. Декілька місць із Писання, із Старого Завіту і Нового Завіту во Христі. Книга Вихід, 15 розділ, 26 вірш написано: «Коли ти дійсно будеш слухати голосу Господа Бога твого і будеш робити слушне в очах Його, будеш слухатись Його заповідей і виконувати всі Його постанови, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, твій цілитель, твій лікар». Бог є Спаситель і Він є цілитель, тому що людина створена Богом, в неї є дух, душа і тіло. І ворог людських душ, він має вплив на людську душу, на розум людини, на тіло людини. Коли ми не стережемо наш розум, не стережемо наші уста, коли з наших уст виходять слова невірства, слова злі, недобрі, то це дає ворогу можливість впливати на нашу душу і на наше тіло. А коли він впливає, то він приносить з собою розруху. Він пригнічує. Він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Христос прийшов дати життя і життя з подостатком. Слава Богу!
І що сталося, коли прийшов Христос? Ісая, 53 розділ, 4 і 5 вірші написано: «Направду Він немочі наші взяв і болі наші поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини був мучений, Його ранами нас уздоровлено». Пізніше апостол Матвій описує подію і каже такі слова, 8 розділ Матвія, 16, 17 вірші. «А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, до Господа Ісуса. Він словом своїм вигнав духів і недужих всіх уздоровив». І підкреслює, щоб справдилось, що сказав був пророк Ісая: «Він узяв наші немочі і недуги поніс наші». Ще одне місце, що Господь є цілитель. 1 Петра 2,24. Він гріхи наші возніс тілом своїм на хрест, щоб ми звільнились від гріхів і почали жити для правди. Господь, коли був розп'ятий на Голгофському хресті, Він взяв наші гріхи, наші немочі, все те, що було в людськім тілі, все прокляття, яке в людськім тілі накидав ворог на людське тіло, хвороби, немочі, Він взяв їх на себе. І ранами своїми, написано, нас уздоровив. Пізніше апостол Павло, послання до римлян, 6 вірш, 6 розділ, 5 віршом пише: «Бо коли ми з'єднались подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресіння, знаючи, що наш старий чоловік розп'ятий з ним, щоб знищено гріховне тіло, щоб нам не бути більше рабами гріха». Коли ми охрестились во ім'я Ісуса Христа, то в духовному світі Бог запечатав це, що ми воз'єднались з Христом. Ми оділись в Христа.
Ми воскресли з Христом. І вже не я, каже, живу, Павло, а Христос живе в мені. А що тепер живу, то живу вірою в Сина Божого, який вмер і воскрес за мене. Тому Господь хоче, щоб ми довіряли Йому як нашому цілителю і Господу. Він хоче, щоб ми не були мучені хворобами, болями, немочами, щоб ми віддали їх Йому, не несли самі їх, а віддали Йому, віруючи, що Він забере ці хвороби, болі і немочі, і що благодать Духа Святого через нашу віру в Слово Боже дарує нам оздоровлення. Бачите, Бог, Він живе в віруючих, но Він нічого не може зробити, якщо віруючий не догоджає йому вірою. Тобто Він хоче бачити довіру, віру в наших серцях. Не просто в розумі повторяти, а в серцю, щоб це прийшло в серце наше. Без віри, написано, Богу догодити неможливо. Тому, хто вірує, приходить до Нього з вірою, він отримує нагороду, яку отримує те, що зробив Христос для нього. Спасіння, оздоровлення, праведність, мир, радість у Дусі Святому. Послання Ефесян 4:4 написано: «Одне тіло, один дух, як були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог, Отець всіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх нас». Бог в нас, но Бог діє згідно віри нашої. Коли ми Йому довіряємо. Коли ти довіришся Йому і скажеш: «Боже, хвороба мене замучила, я не можу її більше нести. Прости мені, що я не довіряв Тобі. Я віддаю цю хворобу», і назви її по імені. «Я віддаю Тобі. І я прошу Твого Божої благодаті Духа Святого, щоб так, як я почув, як я прочитав Слово, як є в Твоєму Слові, що Ти ранами Твоїми ісцілив мене, що Ти взяв на себе мої хвороби, болі, немочі, я звільняюсь во ім'я Ісуса Христа від цієї хвороби. І повеліваю тобі, хвороба, відійди від мене во ім'я Ісуса Христа на всі віка. Я приймаю повне зцілення на мій дух, душу і тіло. Від тебе, хвороба, я звільнений. Христос ранами своїми оздоровив мене. Він мій цілитель, Він мій Господь. Віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Бог хоче бачити нас віруючими людьми, І коли віра в нашому серцю, наші уста з легкістю будуть це говорити. Коли віри нема в серцю, наші уста будуть з сумнівом говорити про те, що Бог сказав вже в своєму слові. Впусти Слово Боже в своє серце, наповни його вірою, зроби його м'яким. Воно зробить тебе м'яким, коли ти його впустиш. Зроби. Скажи: Господь, від цього часу і навіки Ти мій цілитель, не тільки мій Спаситель, а мій цілитель. Я довіряю Тобі, посвящаю Тобі мій дух, душу і тіло і приймаю повне оздоровлення на мій дух, душу і тіло во ім'я Ісуса Христа. І сповідуй це, і сповідуй. Твоя віра не від того, що ти бачиш зараз тілесними очами. Твоя віра від того, що ти бачиш через Слово Боже Духом. Духом. А Слово Боже, воно вірне. І воно, Дух Божий принесе зцілення, коли ти будеш стояти на цьому Слові. Коли ти будеш стояти міцно і будеш говорити, що Ісус є твій цілитель, і ти побачиш славу Божу. Во ім'я Ісуса Христа будь благословений, спасений і здоровий духом, душою і тілом, і прославляй Бога живого в здоровому дусі, в здоровій душі і в здоровому тілі. Во ім'я Ісуса Христа. Амен.